Доброго здоров'я всім, хто завітав. Сьогодні у нас буде цікава така рубрика. Майже як розпаковочка. Чому майже? Бо я вже розпакував. Тепер поділюся з вами. У мене тут на днях, а точніше сьогодні, свято маленьке було, і то мені діти подарували з дружиною. Значить, отакий ремінь на мій Рюгер двадцять два ел ер. Замовили. У мене там шкіряний від Іж двадцять сім. І тепер буде ось такий. У мене на Рюгер е- Predator такий самий, але зелений. То коричневий. Не реклама, ну але нормальна фірма. Вже досить довго я ношу, не стирається, тримається. Акрополіс. Ось таке. Наступне. Давно думав. Налобний фонарик. До речі, дуже мені сподобався. Класна штукенція. Е, фірма Videx. Три роки гарантії. Ну, на акумулятор. Е, в чому фішка? Швидкий змі... Е, можна зняти легенько його. Отак. Ще не розрухано. Магніт є. От, наприклад, візьмемо. О, є в мене така кришечка. Опа! Все. Можна як фонарик в руках тримати. Кілька режимів. Е, Опа, є. Сильніше. Ще сильніше. О, досить класно. Ну і слабо. Щоб виключити, треба потримати. І так само включити, потримати чуть-чуть. Ну, от якась така фішечка. Не знаю. Попробуємо. То мій перший налобний. І класно. Е, є е, інше кріплення. Я поставив таке. Мені таке більше до вподоби. Є таке, що вже як поставиш, то вже не знімеш. Ну і давно, давно я хотів, заказали, діти настояли. Той для розвитку каналу. Отака, отака цяця. Побачимо. Побачимо. То я заказав, потім під відео в описі скину. Е, то канал є на Ютубі. Чоловік показував. Е, дуже класний дядько. Все, я зразу картку пам'яті на шістдесят чотири. Не знаю, вистачить чи не вистачить. Купив. Зразу купив Вісім акумуляторів. Зразу купив зарядку до тих акумуляторів. Батарейками не хочу бавитися. Отака штукенція. Бачите. До речі, ремішок вже не на пластмасі. Той чоловік казав, що там було на пластмасі від лому. Тут вже желізний. Хоч то таке, можна і шурупами прикрутити до дерева, але. О. Ну, от от саме більше мене зараз цікавить, як воно себе покаже. Ну, я думаю, і для розвитку каналу, і, і всім побачимо. Побачимо, що воно буде. Я давно. Я хотів дві взяти. Каже чоловік, є тільки така і там трошки інакша. Але для нічного бачення, для нічної зйомки оце ніби краще. Я кажу, ну то попробуємо, якщо щось, то з часом може появиться ще одну докупу. Зараз немає такої змоги так часто ходити по тих нічних вилазках, там, там свої нюанси. Але настане тепло і ходити буде, нічого страшного, нікуди ми ся не дінемо. Та й таке то. Налобний дуже класний. Акумулятор тут, до речі, йде такий самий, як до... Е, ну, він підходить до нічного, е, насадки нічного бачення парт. Так що все взаємозамінне у нас тут. Бачите? Класно. Супер. Але я не знаю, а що тут не пише. Е, інакше не може бути. Таки плюсом донизу. А ми так, перше, але світить, значить все добре. Ми перше робимо, потім читаємо. Так. Ну і яскравість така досить в нього потужна. Ну, як, як для такої маленької лампочки. О, та ти що. Супер. І на, коли ви на лобі його тримаєте, зараз ми менше. О, і виключу. Коли ви на лобі його тримаєте, класно, тут можна собі кут наставити. Я думаю, що буде добре. Протиударний, вологостійкий, ще якісь там герметичні уплотняючі кільця йдуть. О, комплект, бачите? О, то той, то той е, кронштейн, що якщо ти його ставиш, ну, тяжче зняти. Ну, я його зразу поміняв, мені там той більше до вподоби. Кабель на зарядку, та, що ти надавали? Мама, не горюй. Коробочку треба зберігати. Три роки гарантії, це реально, це і правда. Коротше, все супер. Попробуємо, побачимо. Так що якось так.
Тримайтеся, вважайте на себе, бережіть себе. Побачимо, може скоро я вам вишлю відео на. Всім міцного здоров'я. До скорих зустрічей.